В реабілітаційному центрі для учасників бойових дій, що у Луцьку за минулий рік пройшли реабілітацію майже чотири тисячі пацієнтів з різних куточків країни. Згідно договору ен ес зе у, відновлення після травм тут можуть проходити від малого до великого. Проте без черги все ж обслуговують наших захисників.
Фактично ми пролікували в дві тисячі двадцять другому році військовослужбовців близько тисячі. Тобто збільшення пацієнтів як гражданського населення, так і безпосередньо військовослужбовців збільшилось в два з половиною рази. Хотілося б, звичайно, щоб ці цифри були сталими, і хотілося б, звичайно, щоб це було більш стабільніше це все, але будемо, е, призвичаюватись до того життя, яке сьогодні є.
Через збільшення кількості хворих довелось збільшувати чисельність персоналу. Загалом у медцентрі працює майже дев'яносто людей, серед яких терапевти, ерготерапевти, реабілітологи, невропатологи, ортопеди, травматологи, психологи, терапевти мовлення та логопеди. Аби покращити лікування, заклад постійно оновлює медичне обладнання.
Допомагаємо в першу чергу нашим бійцям, які прийшли з фронту. У них дуже багато є переломів, вогнепальних поранень, не зростаються кістки. Дуже допомагає апарат магнітотерапії, високоіндуктивної терапії. Апарат дуже дороговартісний, ціна тридцять тисяч євро. Закуплений недавно, ми його зараз тестуємо перший місяць. На Волинській області такого апарату немає ніде, тільки в нашому закладі.
До кожного пацієнта у центрі індивідуальний підхід. Команда лікарів працює над тим, щоб не лише поставити на ноги хворого, а й відновити психологічний стан.
Ми витрачаємо три дні на те, щоб пацієнта змотивувати до роботи. Бо, як правило, приходять, от, а в нас дуже жіночий колектив, ну, багато дівчат і жінок, і от приходять хлопці, які зброю тримали в руках, а вони дивляться і думають, що вона мені там зробить? Боже, що, що ж вона мені тут зробить? У мене ж от така травма, я тут зброю тримала, а тут я буду вам ножкою махати чи там паличку в руці тримати, яка там двадцять п'ять грам важить.
Так би мовити, крок за кроком і вправи згодом дають хороший результат. Спостерігати за тим, як видужують пацієнти, для медперсоналу найбільше задоволення. Окрім того, в реабілітаційному центрі навчають соціалізуватись пацієнтів після отриманих травм чи хвороб.
Це адаптивна кімната, кімната для ерготерапії. Тобто тут пацієнти, які мають певні проблеми, навчаються, відновлюють функції. Тобто, якщо ми можемо, наприклад, відновити її повністю за допомогою от наших всіх таких засобів, то вона відновлюється. Якщо, на жаль, дуже така серйозна патологія, ми навчаємо. Чи застібнутись, розстібнутися по одягу, чи, наприклад, взяти щось на кухні, щось притримати.
Центр реабілітації працює за програмою медичних гарантій та приймає не лише військових, а й цивільних. Також у закладі з минулого року працює стаціонарне відділення на двадцять ліжок. Надається спеціалістами і паліативна допомога.
Ми обслуговуємо як учасників бойових дій, дій військового діючого, який є Зараз отримав поранення, та так само ми обслуговуємо місцеве населення, які перенесли інсульти, різні ортопедичні операції. Тобто вони так само звертаються до нас згідно скерування сімейного лікаря.